І долучаємо до нашого ефіру Володимира Фесенка, політолога. Вітаємо вас, пане Володимире.
Вітаю вас.
От перш ніж почнемо там по конкретних тезах, які були озвучені президентом вчора, хочеться запитати ваше загальне відчуття цієї прес-конференції і того, як ви її сприйняли, що ви для себе винесли з неї і про що вона говорить з точки зору політичної ситуації в країні.
Ну, дивіться, по-перше, от оскільки часто вчора я чув таке запитання, чому саме зараз? Ну, тому що підсумки року. Я думаю, це правильно, поспілкуватися з журналістами і нашими закордонними, підбити підсумки року. Це і в мирний час відбувалося, і зараз потрібно в умовах війни. От остання велика прес-конференція була на річницю війни. Була зустріч з журналістами влітку на День журналіста, але зараз, я думаю, от така розмова вона була потрібна. Тим більше, що у нас були і приємні новини наприкінці року, і президент якраз з цього і розпочинав, він підкреслив, що є головний політичний результат, який ми досягнули, наша політична перемога цього року. Це рішення Євросоюзу про початок переговорів з Україною, про вступ України до ЄС. Нам ще треба буде рухатися і багато зробити на цьому шляху. Але ми вже виходимо на такий, ну, фактично передфінішний відрізок. Він тривалий, він дуже об'ємний по роботі, але тим не менш, це реалізація стратегічної мети України, яка дуже важлива для нас, зафіксована в Конституції. Це реалізація нашої європейської мрії. І от цього президент розпочав. Другий момент, на який звернув увагу. От останнім часом я декілька разів бачив в окремих західних ЗМІ дуже дивну тезу, що нібито от українське керівництво живе якимись захмарними оптимістичними мріями, нереалістично оцінює ситуацію. От якраз прес-конференція президента Зеленського все це спростовує. Тут є важливий баланс, от на що важливо звернути увагу. Не можна кидатися в крайнощі, говорити тільки про проблеми, тільки про погане. Це буде працювати на депресію, на втрату віри, надії в нашу перемогу. От у президента, мені здається, на цій прес-конференції був такий оптимальний баланс. З одного боку реалізм, в оцінці і ситуації, того, що нам треба зробити. Він відверто сказав у дискусіях, про дискусії, які зараз ідуть, зокрема от по темі мобілізації, це дискусії з військовим керівництвом. Це нормально, це не розкол, не протиріччя, це дискусії щодо стратегії нашої на наступний рік. І тому це стосується не тільки військових питань, але й економічних, соціальних і так далі.
Але одночасно от, впевненість в тому, що ми зможемо вистояти і що ми будемо рухатись до нашої перемоги. Да, шлях буде не такий швидкий, да, і от нема ніяких, от теж важливий момент, тому що у нас була помилка у деяких наших офіційних осіб на початку року, коли називали дати закінчення війни і так далі. От зараз якраз президент, він і закликав, і журналістів, зараз ми не можемо казати про дати, не про дати, а про результат треба. Результат. От це декілька разів у президента лунало. Результат важливий.
Так, слово «результат» ми чули неодноразово від президента, але давайте тепер тезово.
Да.
Ну, ви вже зачепили питання мобілізації. І мені здається, що це був перший раз, коли ми взагалі почули хоч якісь цифри, і найголовніше щось про гроші взагалі, скільки потрібно грошей на цю мобілізацію. За оцінками президента, нам, за оцінками військових, вони подавали запит, що на мобілізацію нам потрібно приблизно ще півмільйона людей, а на підготовку і забезпечення цих людей потрібно ще додаткові 500 мільярдів гривень. Якщо говорити в людському вимірі, і ця теза сьогодні розлетілася просто, то шестеро цивільних забезпечують одного військового. І нам потрібно десь взяти плюс 3 мільйони людей, які платять податки.
Які платять податки.
Де нам набрати ось таку кількість людей? Як нам їх... Перша думка, яка спливає, це повернути людей з-за кордону. Ну, логічно, як на мене. І от як їх повернути для того, щоб вони і далі могли забезпечувати наше військо?
Ну, я, по-перше, зверну увагу на те, що резерв є всередині країни. Якщо ми думаємо, що всі, хто залишився в Україні, всі зараз працюють,
Ви зараз про військовий резерв чи про економічний резерв?
а це стосується і про військовий резерв, і про цивільний. І там, і там. У нас є чимало людей, я не можу, нема статистики просто, на жаль, в силу різних причин. Але сотні тисяч людей зараз, ну, скажімо так, не задіяні напряму, не на фронті, ні в тилу. Дехто, ну, скажімо так, в тіньовому секторі працює, дехто просто живе мирним життям і не хоче займатися справами допомоги фронту. Як там один депутат, причому не депутат, а керівник фракції однієї в Київраді нещодавно сказав, що да, хай держава займається війною, да, а ми будемо займатися міськими справами. Ну так не вийде, ні. Треба всім зараз займатися обороною країни, допомогою фронту або напряму, або в тилу. Да, так що от про це йде мова. Щодо от вирішення цієї дилеми, от дуже правильно, що президент її поставив. Це відверта розмова з суспільством, зокрема, не тільки з військовими. Військові, да, от вони сформулювали свою потребу.
Але президент відповідальний за ситуацію в тилу. Тому от він і сформулював цю проблему, да, що нам треба знайти баланс інтересів. Взагалі мистецтво політики – це баланс інтересів. Нам треба і мобілізацію провести, і в той же час зберегти стабільність тилу. Сказати, що 3 мільйони людей ми зможемо повернути за кордону, дефіцит трудових ресурсів у нас був і до війни, і він нікуди не подівся. І частково цю проблему доведеться вирішувати, наприклад, через ефективне залучення частини людей, наших людей, які емігрували, в роботу на Україну. От простий приклад наведу. Зараз, наскільки я знаю, виробництво деяких видів зброї і боєприпасів відбувається і в Україні, і за кордоном. Я думаю, треба думати, щоб залучати до виробництва, військового виробництва України, яке здійснюється за кордоном, залучати і наших людей за кордоном. Взагалі робота з людьми нашими за кордоном, вона, ну, скажімо так, ведеться, ну, не дуже активно, більше європейськими нашими партнерами. А нам треба теж з ними працювати, залучати їх, зберігати їх зв'язки з Україною. По-друге, повернути 3 мільйони в Україну нереально в умовах війни. Ті, хто хотів, хто міг повернутися, вони повернулися. Потім, тут же проблема не в тому, щоб повернути, а в тому, щоб вони працювали на цю оборону. Так я вам скажу, всередині України багато чого не зроблено для того, щоб вся країна працювала на оборону. От президент наводив конкретний приклад, між іншим, по Харкову. Що харків'яни дуже багато зробили разом. От що важливо, не так, як у Кличка, протиставлення. Ми тут самі, да, по собі, да, а ви самі займаєтеся війною. Да, і не заважайте нам, да, не втручайтеся в місцеве самоврядування. Війна зараз не можна розділяти. І от Харків приклад позитивний, коли разом працює місцева влада, мер, губернатор, військова адміністрація і військові, які там, і бізнес. Всі разом працюють на спільну задачу оборони, а не кожен окремо там своєю ділянкою займається. І те саме треба зробити зараз, як мінімум в половині регіонів України. А об'єктивно по всій країні це треба робити. Тому що просто різні завдання оборони. Там треба нам північний кордон зміцнювати зараз. Треба в тилу навести лад, щоб тил працював, а не так, як зараз. Частина людей взагалі живе окремим життям, не пов'язаним з війною. І от це не може так далі тривати. Потрібно, щоб зараз країна працювала на оборону, ну, кожен так, як може. А по мобілізації доведеться шукати баланс. І по грошах теж. Я думаю, що, ну, скажімо так, буде десь пошук золотої середини. Да, не 450 тисяч, а менше. Тому що я думаю, що зараз просто і фінансового резерву на це немає, і готовності самих військових, до речі, теж немає на це.
І тому тут доведеться шукати збалансовані рішення, які б, ну, могли забезпечити от рівновагу і потреб військових, і нормальну, ефективну роботу тилу.
Ну, дійсно, ми маємо знаходити внутрішні резерви в країні, особливо і, зокрема, економічні, тому що там і останні дослідження і ринку підакцизних товарів, і ринку палива демонструють про те, що ну, в нас є і мережі, які не платять податки, реалізуючи паливо, і великі втрати на ринку там підакцизних товарів, на сплати податків там вимірюються десятки, втрати бюджету десятки мільярдів гривень, і ці резерви треба акумулювати і направляти на потреби армії. Ну, а стосовно дійсно там Києва, ви дуже правильно говорите, от Харків, він щодня відчуває близькість фронту, і Харків мобілізований. А в Києві дуже швидко після того, як відкинули росіян від кордонів столиці, дуже швидко повернулись до мирного життя і чомусь вважають, що війна йде десь далеко. Це неправильно. Дійсно, Україна має бути мобілізована. Але от дуже важлива теза, яку декілька разів повторив президент під час прес-конференції, це про концепцію зменшення кількості чиновників в країні, зокрема уряду. Да? Президент сказав, що я хочу зменшити кількість членів уряду, і зберегти, таким чином реагуючи на нестачу грошей в бюджеті, що я хочу зменшити державний апарат.
Грошей нема, сказав президент.
Що це взагалі за концепція? Ми розуміємо, які в умовах війни, які ми можемо провести кадрові зміни в уряді для того, щоб його...
Кадровий секвестр, знаєш, хочеться сказати, чи дійсно уряд зменшиться?
Да, чи можна його порізати таким чином?
Да, ні, дивіться, ну це була відповідь на запитання, якщо не помиляюсь, журналістки, да, от про цю проблему. Тема обговорюється в суспільстві. Є багато, у нас і до війни це було, у нас є такі активні лібертаріанці, які кажуть, взагалі держави не має бути, да, державне управління максимально скоротити і тому подібне. Але зверніть увагу, да, президент сказав, да, оптимізація уряду потрібна, ну, виконавчої влади в цілому. Але в той же час він реалістично оцінив ситуацію. Ми не можемо викинути людей, там, максимально скоротити державну службу, тому що зараз оборона країни – це функція держави, загальнонаціональна функція. І в державному управлінні теж потрібні люди. От він на цьому теж акцентував увагу. А я поясню, в чому проблема, до речі. Я от нещодавно, десь місяць тому, на початку кінець жовтня, початок листопада, був в Кабміні. В питаннях європейської інтеграції України була зустріч з віце-прем'єркою Стефанішиною. Я дивлюсь, людей, ну, небагато там.
Запитую колег, а вони
Коридорами вітер гуляє, пане Володимире.
да, ні, ну так, можливо, образно, да. Ні, там є люди, але ну, набагато менше, ніж було раніше. А мені розповідають, ще на початку війни урізали, вже урізали на початку війни витрати на зарплату, ну там на додаткові виплати, на різні додаткові виплати для державних чиновників. Значна частина просто звільнилася. Просто звільнилася вже. І при цьому, от зверніть увагу, зараз обговорюється питання, між іншим, в зв'язку з трагічним інцидентом в Закарпатті, що на місцевому рівні дозволяють собі деякі люди виписувати бонуси, додаткові премії і зарплати. Ну це ненормально. Якщо економія ресурсів, то не тільки в центральній владі, а на місцевому рівні також. Там теж треба економити. Але економія не може бути самоціллю. Потрібна оптимізація, не просто економія, а оптимізація. От, я думаю, що президент мав на увазі, скоріше за все, це давня ідея скорочення кількості відомств. Тобто, щоб да, у нас, наприклад, там було, ну, умовно, не там, більше 20 відомств зараз в складі Кабміну, а трошки менше, наприклад, 15-17. Скоротити кількість чиновників так, щоб у них була нормальна зарплата, до речі, нормальна, щоб людей це мотивувало, щоб були професійні люди на цих посадах. Да. Але обсяг роботи у них буде більше. Це теж і це війна, да. Відповідальність більше, роботи більше, але й зарплата має бути достатньо високою. От я противник зараз скорочення зарплат для тих людей, які, ну, виконують свої функції в державному управлінні. Головне, щоб вони ефективно робили свою роботу. Да. Ну і безумовно про економію це стосується місцевого самоврядування також. Не можна зараз виписувати захмарні премії в умовах війни. Точно також, як президент розкритикував і депутатів, які не є моральними взірцями, ну він мав на увазі, я думаю, проблему з деклараціями, коли там хтось там собі в умовах війни купував, і це не тільки депутати, судді, там деякі чиновники, там дорогі машини. Це окреме питання. І це теж сигнал і суспільству, і чиновникам, депутатам, що всі мають пам'ятати, війна продовжується, і ми маємо працювати на оборону країни, а не дбати про власні інтереси. І зверніть увагу ще, от в цьому контексті, ну, піднімалося питання Залужного декілька разів, але як президент от чітко сформулював, державні інтереси мають бути на першому місці, особисто на другому. І це ж стосується не тільки взаємин там окремих людей у владі, а робота якраз чиновників, державна на першому місці в умовах війни, особистісне, особисті інтереси, в тому числі і, скажімо, задоволення своїх побутових проблем, це вже на другому місці. От я думаю, це правильна розстановка пріоритетів.
Пане Володимире, хвилинка у нас залишається, і якраз в цьому контексті хотілося б звернути вашу увагу на питання іноземних журналістів. І дуже багато, якщо не прямо тез було, але десь опосередковано про перемовини, про те, що Україна начебто програє Росії, ви пам'ятаєте це запитання.
Така загальна тональність була, да.
І така загальна тональність була така не дуже, дуже сумна, я б сказала. Як на це реагувати? Це сигнали від закордонних наших лідерів, партнерів?
Ну, це відображення настроїв. Ні, це не сигнали від лідерів. Сигнали від лідерів якраз ми почули. От рішення Європейської Ради про початок переговорів з Україною, це ж сигнал і нам позитивний. Ми вас будемо підтримувати. І зелене світло для України на шляху Європейської Ради.
Але як сприймати цю тональність?
Це настрої, які є у частини західних еліт. От настрої такі є. Втома від війни, да. Ну раз перемоги немає, давайте вести переговори. Сигнал президента: ми будемо боротися. Боротися за наші інтереси. От, до речі, у нього це лунало навіть про стосунки з Польщею. Боротися за наші інтереси. Переговори так, але формула миру, у нас є наша позиція, яку ми будемо просувати. На фронті ми утримали фронт на суходолі, а на морі є перемоги. На морі є перемоги. Ми відкинули росіян з західної частини Чорноморської акваторії. Вони туди бояться вже сунутися, тому що ефективно працюють наші системи військові. Да, і от я ще раз, от це баланс. Да, ми бачимо проблеми, але не можна зараз вдаватися в песимізм. І переговори – це не самоціль. Путін не готовий до переговорів. От чіткий сигнал нашого президента, зокрема і цитування висловлень Путіна на його прес-конференції. Не готовий він до переговорів, він хоче продовжувати війну. А раз він хоче продовжувати війну, ми мусимо боротися за те, щоб зберегти нашу країну, і наші західні партнери теж мають це зрозуміти. Путін не збирається припиняти війну, і ми маємо продовжити спільне протистояння Путіну. Його треба стримати. Стримати можна тільки військовим шляхом.
Дякую вам дуже. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на зв'язку. Говорили про